Це у нашому графстві Donegal такі от краєвиди і такий захід сонця. І він і рожевий, і помаранчевий такий. Ну, я знаю, в Україні теж гарний. Багато років я прожила в Україні, теж любила. І таке от знакове місце. До речі, дроном чомусь не можна знімати саму фортецю, чи точніше залишки від фортеці. Але мені сподобалось не це. Мені сподобалась така от приємна атмосфера, коли люди гуляють парами, з дітьми, маленьких немовлят несуть на руках. І так воно просто приємно було прогулятися, така енергетика добра. Чи, можливо, що це енергетика? Краще сказати, позитивна атмосфера. Вам таке подобається чи ні? Це ми в понеділок гуляли. Це недалеко від будинку мого коханого. Отаке от місце чудове. Я була вперше. Він постійно їздить посидіти. Я кажу, може, давай цілуватися? Він каже, Боже, <laughs> це ж не можна, бо люди бачать. Як ви вважаєте, на людях цілуватися це не можна чи можна?